Потужний вибух як наслідок загибель російського генерала та погрози від влади РФ. Так розпочався ранок у Москві. Це РБК-Україна. Ми зібрали головне, що відомо про ліквідацію одного з окупантів. Підписуйтесь, ставте вподобайки та не забувайте залишати коментарі. І ми починаємо. У Москві вранці на Рязанському проспекті пролунав вибух. Про це повідомляють низка Telegram-каналів та російські ЗМІ. За словами очевидців, вибух пролунав о 6:11 ранку. За попередньою інформацією, за декілька годин до інциденту невідомий припаркував біля під'їзду будинку самокат, до ручки якого, судячи з усього, було примотовано саморобний вибуховий пристрій. Загиблим виявився начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації, генерал-лейтенант Ігор Кирилов. За операцією з його ліквідації стоїть Служба безпеки України. Про це РБК-Україна повідомили власні джерела. Другим загиблим на Рязанському проспекті у Москві, як стверджують російські Telegram-канали, виявився водій генерал-лейтенанта Збройних сил РФ на ім'я Ілля. Він, як пишуть, приїхав за начальником близько 6 ранку, щоб відвести його на роботу. Лише вчора СБУ заочно повідомила про підозру цьому російському генералу. За даними Служби безпеки України, він відповідальний за масове застосування росіянами забороненої хімічної зброї проти сил оборони на східному та південному напрямках України. Зокрема, за його наказом, з початку повномасштабної війни зафіксовано понад 4,8 тисяч випадків використання ворогом хімічних боєприпасів. Як уточнюють Telegram-канали, внаслідок вибуху в Москві у будинку вирвало під'їзні двері, а також вибило скло. Крім того, було пошкоджено службову машину генерала. Сама детонація могла бути проведена дистанційно. Ймовірно, підривник або його спільник могли навіть не перебувати у зоні видимості, а отримати доступ до камери під'їзду, які є у багатьох жителів ЖК. Смерть генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова та його помічника вже підтвердили у слідчому комітеті РФ. На місці події працюють слідчі, криміналісти та оперативні служби. Проводяться слідчі дії та оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення усіх обставин скоєного злочину. Йдеться у повідомленні. Першими про підрив, внаслідок якого був вбитий генерал армії РФ та його помічник, написали російські пропагандистські канали. В медіа вже звернули увагу, що Кирилов – третій генерал-лейтенант, убитий у ході війни з Україною та перший з таким званням, який загинув у тилу.
Тим часом у Росії нервують через ліквідацію Кирилова, погрожуючи помститися. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, який відомий своїми одіозними заявами, вирішив пригрозити, що на найвище військово-політичне керівництво України після вбивства генерала армії РФ Кирилова чекає неминуча відплата.